вже забрали. Ну так, да, вже можемо помалу виходити. Так, Майкл, стій. Нам потрібно обговорити це так. Ми тепер, виходить, приїхаємо. І як думаєш, яка буде реакція в дівчат, коли ми поїдемо на нову квартиру, ну, на новий дом сразу? Я не знаю, мені кажеться, вони будуть просто в шоці, не будуть знати, що це твориться. Я також думаю так. Елізабет, а чому ми взагалі переїхали? Ти не знаєш? Ні, не знаю. Коротше, наша Аліна дуже популярна, стало в неї дуже багато підписників і так далі. Так що нам потрібно, якби, ну, переїхати, тому що вона там вже має мати фан-встречу якусь, коротше, ну, коротше, не знаю, всі будуть фоткати, щось вона там буде на студії розказувати, ходити по червоній дорожці, всі будуть фоткати, коротше, пісню записувати буде щось. Ага, ну добре. Так, ну давай ще раз провіримо в цих тумбочках, чи ми нічого не забули. Ні, нічого. Ну, вроде би ми все забрали. Угу, я теж думаю, ми все забрали. Так, ну, дівчата, все, давайте. Обуваємось і пішли на выход. Мам, точно ми цей браслет не беремо? Та ні, точно, нам не потрібен він. Ну ладно. Так, Аліна, ну ти ще своїми цими. О, боже, давай ще сюди запакуємо. Так, Аліса. Ти, Майкл і я все. Беремо чемодан і пішли на выход. Так. Нас десь тут має вже підчікувати таксі. Угу. Ну, добре. Так, таксі, таксі, таксі. Все, давайте всі скоріше забігаємо і сідаємо в таксі. Так. Ну, ладно, чемодан почекаємо. Алісочка, сідай. Я тут сяду. Ну, сідай. Так, поїхали. О, Аліса! Ти що насіла? Та я просто вилізла. Все, сідай. Так, ну все. Виходімо, нам вже тут потрібно виходити. Алісочка. Так, Майкл. О, так. Ну. Давайте заходім. Фух, мені дуже страшно. Майкл, ну як думаєш, реально получиться це все добре? Ну, я думаю, да, ну ладно, все, не говоримо про це. Ой.
Так, Аліса. Держи Алісу. Так, Аліна, держи Алісу. <laughs> Боже, я вже попутався аж. Так, ну ладно. Все, пошли. Ой. Куда я зайшов? Ага. Все. Так. Так, добрий день, добрий день. Добрий день. Добрий день. Так, Елізабет, каву хочеш? Та ні, в нас вже часу нема. Так, Алісочка, не вилізай з мене з рук, тому що ти дуже можеш потерятись. О, Майкл, а чому у нас два одинакові чемодани? Не знаю. Ладно, давай ми цей тут залишимо. Або ні, цей візьмемо. Цей залишимо. Добрий день, добрий день. А нам якісь паспорта потрібно здавати? Ні, не потрібно, якщо ви йдете вже із моря. Угу. Так. Так, добрий день, добрий день. Нам на самоліт, будь ласка. А який у вас самоліт, під яким номером? 55Г. Ага, ну добре, можете проходити. Він якраз вже за 3 минути має помали вилітати. Ага, добре, давайте. Так, а нам щось піпкати треба? Ні, можете пролізти через ось цей мід. Окей. Ой. Так, ладно. Елізабет. Що це таке знову? Чому в нас дві ось ці рюкзачки? Хм. Дивно. Ну ладно. Так, все, давай наш чемодан сюди загружуємо. Ой. Так, ну давай якось туди, щоб він не впав, якось потрібно. Ні, Майкл, він туди вже, напевно, не поміститься. Ну ладно. Аліса, Аліна, сідайте. Так, потрібно вже помалу підходити до цих людей. Так. Це бізнес-клас, так, ось це. Так, ось це так. Так, п'ятий Г. Зараз будемо вже. У нас буде зараз наша посадка. Всім підготуватись, будь ласка. Пристігніть всі ваші ремні. Так, добре. Застібаю. Так, я застібаю. О, тут можна навіть так зробити. Ну ладно, я застібну. Отак.
О, тут даже такі столики. Добре, добре, застібаємо, застібаємо. Угу, я теж застібну. Так, ну все запомнила. Так, ти малесенька, тобі не потрібно застібувати, але тобі потрібно цей столик відчинити. Добре. Так. Комусь тут потрібно показати, як застібуватись? Ні, нікому не потрібно. Так, вже далі цей зал це не мій. Ось так от. Хто не знає, ось подивіться, ось так от берете і ось тут защолкуєте. Тут у вас є така штучка, ви защолкуєте. Так, добре. Угу. Так. Ну ладно. Може йти. Так. Угу. Так, ну вроде би все, на вулиці ніхто не йде. Значить, можна спокійно вже засідати туди. Так, все, заходжу. Так, ну все. Так. Ну і наш самоліт готується до зльоту. І всім доброго польоту. Фух. Мам, а нам скільки їхати? Нам тепер, Аліна, їхати лише пару минут, тому що, ну, це ми заказали інший самоліт трішки, якщо ти замітила. Ну да, я замітила. Це трішки інший самоліт, він буде летіти пару минут. Так що ми навіть нічого їсти, напевно, не будемо брати. Ага, ну добре. Ой, а де наш чемодан? Мама, де наш чемодан? Не знаю, зачекай, це наш чемодан? Я не знаю, чи це наш вообще чемодан. Так. Так, зачекай. Ну, вроде бы, да. Ну да, це наш чемодан. Дивно, чому це так? Ну ладно. Так, Аліна, я тут трішки щось подивлюсь. Ну ладно, так. Так, ну вже, в принципі, нам зараз виходити. Так, хто готується до 5G, вилітаємо. Буде зараз виходити, так що всім розстібнути ремні і можете помалу вже готуватись. Зараз вже 5G номер прилетить. О, мам, це наш, все, пошли, вставаємо. Угу. Все, я бачу, ми прилетіли. Угу. Так, Майкл, пошли всі. Угу.
Так. Аліса і Аліна. Все. Так, ну, пошли. Мам, а де ми? Ну, це вообще наше місто, куди ми приїхали. Цікаво, це не наш. Мамо, а чому ми йдемо в якийсь вообще інший зал? Ну, Аліса, Аліна і Аліса, зараз все побачите. Мам, а звідки у вас ключі від цього дому? Якщо це не наш дом, коли ми вже в наш дом поїдемо? Я вже хочу побачити наших звіряток. Ну, я вам зараз розкажу. Це наш новий дом. Продолжение следует.